Всім привіт! Я Антон, засновник проєкту «Попередніх главах». Давно від нас не було жодних новин, але скоро будуть і нові рецензії, відносно скоро будуть нові подкасти. А сьогодні ми презентуємо вашій увазі оповідання четверте з книги Олега Полякова «Страшні казки від тата», яке називається «Міліцейські будні». Перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас підписатися в Телеграмі, зробити це на Ютубі, обов'язково поставити якусь емоцію, якусь подобайку, рекомендувати нас друзям, оскільки попереду буде дуже багато цікавого, і, звичайно, коментувати те, що ви побачите, і те, що ви прочитаєте, оскільки це дуже сильно розвиває канал. Отже, оповідання четверте «Міліцейські будні». Комусь це може здатися дивним, але в мене, незважаючи на мою професію, більше знайомих і навіть друзів серед міліцейської братії, ніж прокурорської. Це, напевно, пояснюється тим, що в процесі роботи, особливо слідчим прокуратури, більше взаємодії і, звичайно, щоденного спілкування відбувалося саме з міліціонерами, простими операми та дільничними, патрульними дізнавачами, конвойними і слідчими, криміналістами та просто оперативними черговими. Народ вони, м'яко кажучи, своєрідний, але, як правило, харизматичний. Поміж них зустрічалися також негідники і злочинці, але вкрай рідко. А може, мені просто пощастило. В останні 20 років безперервно триває тяганина, інакше не назову, із реформування міліції і поліції. Займалися цим і завезені варяги, які вчили нас, як треба насправді, і доморощені спеціалісти, і закордонні експерти. Всі в теорії знають, яким має бути справжній поліцейський. Але, як показує практика, зокрема мого родича діючого поліцейського, нічого кардинально кращого у них не виходить. Навпаки, та, на жаль, втрачені, опробовані часом і ефективні методи і способи роботи. Втім, напевно, ви праві, це не зовсім моя справа. Осінь 93-го року запам'яталася мені м'якою, украдовою погодою. Дощі, що тихо мрячили, постійний вологий дим, завжди змішаний на агломераті коксовому газі, що фарбував жовтий колір густий туман і залишав чорний висип на одязі. Брудний асфальт з райдужними калюжами, бляклі ліхтарі, що зрідко підсвічували всю цю красу блідо-білими плямами. Дійсно, колись я любив осінь.
Отже, виїжджаємо ми групою на чергову битовуху. Вбивство, як правило, скоєне по п'янці, на ґрунті якоїсь малозначної побутової сварки, що переросла в душогубство, при свідках-очевидцях, тому первісно розкрите і з точки зору слідчо-оперативної не представляє жодних труднощів. Їхати нам потрібно в Булавинку, маленьке шахтарське селище недалеко порівняно від міста. Ми – це я, судмедексперт, криміналіст з чемоданом, черговий опер з автоматом, набиваємося в канарейку, старий ржавий уазик з залізною будкою кузовом і одним загратованим віконцем у дверях. Місце в кабіні поруч з водієм вважається комфортнішим, але його, як правило, вже хтось займає з ментів. В будці тісно, брудно і постійно смердить вихлопними газами. За відчуттям відразу приходять на думку машини душогубки, які використовували фашисти для страти військовополонених. Їхати в такій машині – це теж задоволення, тим більше за містом, де польові дороги ніколи не бачили асфальту. Хтось з наших намагається в такій атмосфері закурити, і його ледь не вбивають співкамерники. На вулиці темрява й туман. Уазик підскакує на вибоїнах, розгойдується на ресорах, як маленький корабель, і неквапливо котиться серед якогось вологого і чорного лісу. Нас кидає з боку в бік, оскільки триматися всередині будки нема за що, окрім як за одяг товариша. Нарешті, приблизно 40 хвилин, ми зупиняємося на якійсь вулиці поруч з величезним триповерховим будинком. Я вистрибую з автомобіля і звертаю увагу на велике дерево, ймовірно, волоський горіх, на гілках якого з опалим листям сидять якісь птахи, схожі на тетерів. І вони зовсім не реагують на нас, балансуючи віялоподібними хвостами в клубах туману. Будинок, як виявляється, належить місцевому дільничному інспектору міліції, який виходить до нас з воріт і запрошує всередину. У дворі будинку нагромадження старих різношерстних автомобілів, ржавих мотоциклів і велосипедів з числа конфіскованих. В будинок ведуть круті й довгі сходи, що закінчуються великим тамбуром. Двері відчиняються навстіж, і ми одразу зажмурюємося від яскравого і святково сяючого в передпокої великого дзеркального серванта, забитого різноманітними красивими пляшками з заморським алкоголем. Сервант, точніше його вміст, як ми зрозуміли, є величезною гордістю господаря будинку, оскільки демонструє достаток та статусність його мешканців.
Дільничний, чоловік років 40-45, високий, широкоплечий, досить міцної статури, одягнений по-цивільному, але в міліцейському картузі. Він спокійно, якось буденно вводить нас у курс справи. Ситуація проста і, на жаль, досить поширена. Два сусіди розпивали, як зазвичай буває, самогон у дворі одного з їх домогосподарств, у процесі чого між ними виникла сварка, що проросла в бійку. Їх намагалися розняти домочадці, але безуспішно, оскільки один з них все ж таки схопив лежачу поряд сокиру і наніс своєму візаві смертельний удар по голові. Від отриманого поранення сусід на місці благополучно помер, а вбивцю схопили ті ж домочадці, котрі збігали за дільничним. Прибувши на місце події, старший лейтенант, без особливих урочистостей, зв'язав мокрушника мотузкою і закрив у вугільному сараї. Сокиру, знаряддя злочину, пакував у поліетиленовий пакет, відібрав цілу пачку пояснень від родичів та свідків, після чого викликав СОГ. Нам залишалося лише оглянути місце події, труп, оформити все вилучене і зібрати чергового підозрюваного. Як я зрозумів, дільничний в цьому селищі, залежно від обставин, являв собою владу в різних іпостасях: міліціонера, прокурора та судді в одній особі. Авторитет серед місцевого населення у нього був відповідний, як заведено говорити, без його дозволу птахи тут не співали, а собаки не гавкали. Вранці біля мого кабінету мене вже чекали два міліціонери, як з відомого радянського мультфільму, обидва зі скрині, однаково сині. Одного з них я впізнав. Це був наш дільничний з Булавинки, а другий, як виявилося, булавинський опер. Побачивши мене, вони почали навипередки, награно жалібно розповідати, що привезли облікові матеріали, статкартки по кримінальній справі і готові до продуктивної співпраці зі слідством, але просять про невелику послугу, щоб я зараз авансом оформив необхідні документи і дозволив їм таким чином отримати показники в їх нелегкій праці. Я, будучи у ту пору наївним і довірливим, повівся на їх вмовляння та обіцянки і виконав їх прохання. Оформив навіть статкартку форми 4 на пред'явлення обвинувачення. Вони, весело киваючи гривами і з вдячністю зглядаючи мені в очі, забрали бажані картки, дуже ретельно та детально, як мені здалося, записали в свої блокноти всі мої побажання і вимоги по доставці в прокуратуру свідків, по збору даних, що характеризують фігурантів, вбивцю убитого, та іншого необхідного матеріалу, після чого швидко зникли. Більше я їх не бачив, як і не побачив виконання обіцяного. Отримавши від мене Горезвісні картки, ці колеги мене, молодого і недосвідченого слідчого, тупо кинули, залишивши один на один із кримінальною справою. До речі, забув сказати, до чого ж я все це вів. В селищі була своєрідна особливість. Практично все населення, історично так сталося, мало прізвище Полякови. Тому, за іронією долі, убитий і вбивця були, як водиться, Полякови. Всі свідки теж, як і я, слідчий, оскільки моє прізвище також Поляков. Ситуацію ускладнила ще й тим, що багато з них, окрім прізвищ, мали однакові ініціали, і мені доводилося вказувати, окрім прізвища, ще повністю ім'я та по батькові всіх фігурантів справи. На цьому на сьогодні все. Дякуємо всім, хто додивився до кінця. Просимо підписуватися, коментувати, реагувати, радити друзям та сусідам. І хотів сказати, що вийде ще одне оповідання, і після цього через одну главу буде дуже цікавий сюрприз. Для всіх шанувальників автора, для всіх шанувальників книги «Страшні казки від тата». За декілька глав буде дуже цікавий сюрприз, тому дочекайтеся, воно того варте. Всім на все добре, всі побачимось.